Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Їде це чорне жалобне авто, сповнене болю й смутку воно. Стоять на колінах старі і малі, опущені очі у липи землі. Їде додому, де не так ще давно гуляв, веселився, ходив у кіно, де дружину палку свою цілував і діток обіймав голуб. Сьогодні буде вже вдома лежати у рідній холодній землі. Та будемо завжди ми пам'ятати про це величне діло його безсмертної душі. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині.
Приймете від руки ведучої Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь до юдеїв, що до нього прийшли. Амінь, амінь, глаголю вам, хто слухає слово моє, пославшого мене, має життя вічне, в суд не прийде, а перейде від смерті в життя.
Амінь, амінь, глаголю вам, що гряде час і нині, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Сину дав мати життя в собі, і дав йому владу суд творити, бо він є Син чоловічий. Не дивуйтеся цьому, бо гряде час, коли в якому всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, чинили зло, на воскресіння суду. Не можу й від себе творити нічого, як чую, суджу, і суд мій є справедливий. Ви не шукайте моїх волевлива, послав до мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Гей, пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину ж я в чужім краю, погину ж я в чужім краю.
Благословенний Бог назавжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші.
Наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спаси, упокой, і збережи у блаженнім житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой і душу слуги Твого, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава
Отцю і Сину, і Святому Духові, Ти ще Бог, що до аду зійшов, і кайдани закованих зняв, сам і душу слуга Твого упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста непорочна я Діво, що Бога безсімене породило, моли, щоб спаслася душа його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимості, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молим за покій померлого воїна Дениса, щоб простити йому всякому прочі добровільному і недобровільному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господи твою душу, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Боже, Царство Небесне, пущи гріхів його у Христа безсмертну, Царя і Бога нашого проси.
Подай, Господи.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй. Боже духи і всякої плоті, ти смерть подолав, і диявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душу померлого слуги Твого воїна Дениса, на місці світлому, на місці квітучому, на місці спокійному, звідки втекла болість, печаль і зітхання, всяке прогрішення вчинене ним, словом, або ділом, або помислом, як благий і людинолюбний Бог прости. Бо немає людини, що жила, аби не згрішила. Ти бо один без гріха, правда Твоя, правда вовіки, і слово Твоє істина. Бо Ти є воскресіння і життя, і упокій померлого слуги Твого воїна Дениса, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Премудрі,
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога слова породила, сушу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог, ти живими і мертвим володінтами пречиства і мати славних апостолів, преподобників, отців наших і всіх святих душа раба воїна Дениса, оселик праведник, оселить на лоні Авраама, упокоїть до праведних, причистить і нас, помилуй і спасе він благий, і чоловіколюбець.
Амінь.
Блаженним останнім вічі покій подай Господь, як певну роботу воїном Дениса Твоєму вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять,
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Остави, ослаби рабу Твому Денису, чи його прогрішення вольні і невольні. Він же в слові і в ділі, він же баченням і небаченням, в думках і в помислі, в дні і вночі все йому прости. І нам прости, бо ти благий і людинолюбець, амінь, Боже, будь милостивий нас грішних. Боже, очисти з гріхів, помилуй нас без числа нагрішили. Прости нам, Господи, під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими, в скорботах не погорди, але від бід визволь, чиста і благословенна. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Най з Богом спочиває.